Я вам хочу показати, наскільки наша свідомість обмежена і куди треба працювати, щоб її розширяти. Коли ви її будете розширяти, ви будете замічати більше. І замічати потрібно якраз в першу чергу невидиме. Ми не сприймаємо невидиме. Так от, я передаю свою енергію. Тут є мікрофончики, які конвертують, конвертують, тобто є пристрій, сенсор запрограмований, чуючи коливання. Це ж просто коливання мого голосу, моїх голосових зв'язок. У вас в голові це вивчено, що коли я говорю це, то це. Якби ми говорили на різних мовах, ви б чули просто ва-ва-ва-ва-ва-ва. Розумієте? Ви не, не розуміли би, що я говорю. У нас має бути дуже багато умов. Ви натренували це. Ви натренували розуміння цієї мови. От, Тань, у вас зараз дуже хороший приклад з вивченням фінської мови. Є багато слів, яких ви не розумієте. Звідки? Це ж програма в мозку. Ви будете її тренувати, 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 і ви скажете, опа, по-фінськи отак все ок. Взаємодію з тонкими така ж сама штука. Просто ми його ніколи не робили. А треба років десять хоча б приділити. Причому це... Чому, чому це так непросто? Тому що ви стикаєтеся з супротивом всередині себе. Практика тонких енергій, магії і всього решту настільки непроста. Самозцілення і, і всі, і всі решту, от там медитація. От коли ви медитуєте, що мозок каже? Що за фігньою ти зараз займаєшся? Нам треба спішити, пити каву, дивитись мультики, слухати музику, танцювати кудись йти, там в Тіктоці, в Інстаграмі хтось щось зробив. Це, це ж кіпішний орган, який от взагалі не, не розуміє, для чого концентрація. Ну, коли ви практикуєте там два, три, п'ять, десять років, і ви такі виходите на вулицю, і ви бачите тотальний кіпіш. Просто тотальні страждання в людей, які не можуть у цього. То, що ви натренували, ваша суперсила, умовно. І ви вже нею виділяєтеся від, від суспільства, і ви будете це замічати. Ваша взаємодія з тонким планом – тільки ваша практика. І при тому, що коли вам говорять якісь такі відповіді, і що практика, і з чого мені починати, що мені робити? Любі ваші, любі ваші запитання, де взяти більше грошей? Ви знаєте відповіді. Як зробити стосунки? Ви знаєте відповіді. Як похудати, як стати здоровим? Ви знаєте всі відповіді. Але мозок такий, і що мені тепер робити? Чого він так говорить? Він хоче гарантій. Він хоче, щоб було легко.